Друзі, усім привіт! Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Сьогодні веду е, запис цього відео з альянсу Smart Shot. Це український альянс, який рветься в top тридцять на даний момент. У вас є можливість записатись в ряди цього війська і продовжити боротьбу е, вблизь топу. Smart Shot, будь ласка, тут є вступ, Telegram Тудан один. Це контакти голови альянсу Степана Антагоніста, так що, будь ласка, якщо у вас є бажання, я дві війни буду воювати тут, в цьому альянсі з ними, тому якщо маєте таке бажання, то приєднуйтесь. А у нас розпочався заветний призив, не знаю, як правильно це перекласти по-нашому. І з'явився один новий герой – ХОРНФЕЛ. Швидкий заряд ядра і атака від ядра. сто вісімдесят урона всім ворогам. Ну, це досить таки сильний е, заряд, один з най-, найбридкіших, особливо в захисті. Наносить чотириста вісімдесят цілі і ворогам вблизь стоящим, нокаутує ворога, имеет разный эффект в зависимости от команди героя. І якщо е, в команд... це команда атаки, то обычная атака цели и врагов поблизости откладывается на два хода. Обычная, тут йдеться про, напевно, дамаг з каміння або з рук. І якщо в команді оборони, то цілі вороги поблизу не учитываются в уроні отряда в течение двох ходов. Тобто, по тим, по кому він вдарить, два ходи від, від цього іменно конкретного героя, якщо будуть йти тички, то вони не будуть наносити жодного урона. І герої, і союзники вблизь стоящі отримають п'ятдесят відсотків атаки на три хода. Плюс у нього ще п'ятнадцять відсотків атаки від ярості. Ну, такий твердий середнячок, я би сказав. А ось далі вже герої тут поцікавіше йдуть. Е, наприклад, Джелах досить таки противний в захисті. Я би його, напевно, не відмовився утримати і прокачав би дуже таки швидко. І, і в атаці, і в захисті він стоїть досить непогано. Фарра, ну, для атаки це гівняний герой, я вважаю, тому що рандомний досить таки, але ось в захисті вона дуже крута, я би теж хотів її, теж би її прокачав і поставив. Е, Джет теж досить таки хороший герой. Е, не знаю, чи я би її качав, швидше за все, що так. Ще до неї не приглядався досить таки уважно. Але думаю, що варто. Фронд, ну тут е, теж без зайвих слів, в даний момент він досить таки актуальний, поки у нас перебувають захисти або команди атаки з овер ХП, він буде ще довго актуальний. Він сильно б'є, багато там зрізає ще, так що рекомендую. І Вайшалі. Вайшалі чи Вайшалі, не знаю. Теж достатньо хороший герой. У нас вона стоїть в даний момент в центрі на звичайних війнах, тому е, якщо б вона мені випала, то я б її точно прокачав, вона би тоді стала теж в захист в центрі, так як і у всіх остальних. Що ж, довго розтягувати не будемо, шукаємо Баучана. Давайте потремо йому пузо. Це якось колись там та й працювало, можливо, сьогодні теж він принесе нам якусь вдачу. Решта героїв, які там знаходяться в цьому виклику, просто ні про що, вони вже давно не актуальні, застарілі. Так що тільки рекомендовані, мені цікаві. А в цьому часі, поки нічого не падає, ви можете написати, що виловили ви, можливо, щось цікавого, або, можливо, вам по душі якийсь герой з нерекомендованих, і ви будете качати, виловили, будете качати. Так що не стидайтеся, пишіть. Будемо разом радуватися або плакати. Що ж, нічого в даний момент нам не випало, давайте тоді просто помаленьку продовжувати. Ну, я, якщо чесно, дуже сильно надіюсь, що вже нарешті мені щось та й випаде, тому що, ну, це якийсь просто жах. Мені випадають якісь стандартні герої. Останніх я не знаю скільки часу. Ну так, на стрімі останньому випала мені Вінні. Ну, але ви самі розумієте, що Вінні це шлак. Принаймні для мене. Не бачу я дуже якоїсь перспективи в ній. Так, ну тут у нас чотчини і вся ось ця піздобратія. Давайте, щось рекомендованого, хоча б щось. Я вас прошу. Так, і Карільчик. Ну, не знаю, по трійках, все по трійках, якась тенденція. Але ліпше трійки, ніж якісь е, стандартні герої. Так, ну і екватор наших викликів пройшов, тому пропоную, пропоную взяти ще раз з Баучанчика, потерти йому пузіко і зробити ікс десять. І на цьому будемо завершувати наш виклик на сьогодні. Скітл Скал, Нам Скал, ще там хто Скал, Джахангір Скал, Нам Скал. <laughs> Ну, не знаю, давайте якусь Вайшалі Скал.
Чи Джет Скал, Фронт Скал. Ну да, да. Я зрозумів, я зрозумів. Дякую. Гріл Скал. Всі ось ці, всі, кого я чекав, всі прийшли. Всім дякую за увагу, за перегляд. Отримали ось ще корму, який нам ні до чого просто не потрібен. Давайте, може, ще чисто одиничку, а вдруг, не знаю. Колись так один раз мені щось випало. І Хутаус, Хутаускал. Дякую за перегляд. Чекаємо ваших заявок в smart shot і усього хорошого.